Друзі, для того, щоб почати навчання на водійських курсах в Польщі, вам потрібно знати польську мову, ну хоча б, так знаєте, на якомусь елементарному розмовному рівні. Що потрібно для того, щоб розпочати навчання? Ви обираєте для себе школу. Можете запитати на Фейсбуці в групах українців, вам порадять. Мені так порадили кілька шкіл, я зайшла на сайт і обрала для себе школу. Після того я подзвонила в школу, і мені сказали, що перш за все потрібно пройти медичний огляд. Мені порадили кабінет лікаря, назвали ціну. Я записалася, цей огляд зайняв буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин. Зір, тиск, там такі елементарні речі. Після цього з довідкою, що ви можете так водити транспортний засіб, ви йдете в Ужонд, відділ комунікацій, і там уже надаєте цю довідку, надаєте фотокарточку, як на паспорт, песель, закордонний паспорт. Мельдунок не потрібно наразі, коли ви починаєте навчатися. Успіху! І далі про водійські курси в моїх відео. Дивіться в мене на сторінці.